Мир це спокій. Мир це щастя. Мир це тиша. Мир це відсутність війни. Мир це любов. Мир це доброта. Мир це чисте небо.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Закрите небо, наше небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Вся земля, мов скатертина.
Мир це спокій у серці. Мир це коли всі живі і здорові.
Мир це добрі новини.
Мир це коли люди розмовляють, а не воюють.
Мир це небо без ракет.
Мир це усмішка мами.
Мир – це надія. Мир – це щасливі сім'ї. Мир – це життя без страху.
Мир – це радісне майбутнє.
Мир – це школа без тривог. Мир – це повернення воїнів додому. Мир – це щастя.
Мир – це дитинство без війни. Мир – це вільна Україна.
Мир – це вільний. Мир – це світлі дні. Мир – це коли діти малюють сонце, а не війну.
Мир – це любов і злагода.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні. Мир – це уроки у світлих класах. Мир потрібен всьому світу.
Хай сміються всі.
Хай мир буде в армії. Бажаємо мир і надію на життя. Мир у світі майбуття.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Україна – це я.
Україна – це ти. Ми з тобою – це вся Україна. Ми за мир і добро.
Ми єдина сім'я.
Україна моя батьківщина. Діти України за мир.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонини.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято і хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, і серця були у світлі і ясні, і до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні.
Моя улюблена святиня, так до тебе звертаюсь я. Прошу миру для країни, та просить вся моя сім'я.
Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Я маю в серці щиру мрію, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, обстрілів і сліз.
Нам разом в мирі треба жити. Одна земля, одне і небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити.
Рідні сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити.
За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко щиро, хай стане тихо у нас від миру.
А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Дорослим також є чого радіти, є мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
День миру
в Україні! Мир робить світ кращим! Бережімо його разом!
Мир на землі, затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім мама і тато, любові скільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, у кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя й любов.
Мир – це не просто відсутність війни, це впевненість у завтрашньому дні, коли ніхто не боїться втратити найдорожче.
Мир – це голос дітей, що дзвонить у школах і на вулицях, а не звук сирен чи вибухів. Це дитинство без страху.
Мир – це коли матері не плачуть, а батьки повертаються додому, коли сім'я не думає, чи буде ця вечеря останньою.
Мир – це праця, що створює, а не руйнує. Це хліб, який дозріває на полях, і пісні, що лунають в серцях людей.
Мир – це найбільша цінність для кожного народу, і тільки разом з любов'ю та повагою до одне одного ми можемо його зберегти.
Мир – це життя, і ми мусимо берегти його.
Мир в країні – це наше бажання.
Мир у серцях – це наше прагнення.
Мир у родині – це наша радість.
Мир в Україні – це наша сила.
Мир у природі – це наша турбота.
Мир у майбутньому – це наша мрія.
21 вересня – Міжнародний день миру.
Мир – це життя.
Мир єднає серця.
Мир – силу добра.
Хай буде мир на землі. Без миру немає майбутнього!
Для нас, українців, слово «мир» має особливу цінність.
Ми не читаємо про війну лише в підручниках. Ми живемо в часи війни.
І тому наше розуміння миру глибше, ніж просто відсутність війни.
Мир – це синє небо і сміх дітей.
Мир – це спокій у серці і гармонія у світі.
Мир – це можливість для кожного бути щасливим.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні.
Мир – це шанс вчитися, творити, мріяти.
Мир – це світанки, тихі й золоті, це синє небо в чистому цвітінні.
Це мрії, що здійсняться у житті, це щастя, що живе в кожної родині.
Це поля у колосках пшениці, це сад, де зріють яблука й грушки.
Це вільні пісні, що лунають із криниці, і добрі, щирі, лагідні думки.
Мир – це любов у серці без зупину, це діти, що сміються у дворі.
Це вся земля єдина без провини, де всі народи в дружбі і в добрі.
Мир – це надія, світло і політ. Це сонце, що ніколи не згасає.
Коли на світі радісний весь світ, тоді й щастя нас не обминає.
Мир у серці, світ у долі!
Мир приходить, як світанок, як проміння у вікно, де немає чорних танків, де співає все навкруг давно. Мир – це сміх дітей безстрашний, хліб на полі золотий, це садок весняний, ясний, світ привітний і живий. Мир – це слово, що єднає, теплий дотик добрих рук. Це земля, де кожен знає, в дружбі сильний більше, ніж онук.
Хай буде мир у кожнім краї, хай діти радісно співають, дружба й знання – це наша сила, ми побудуєм світ щасливий.
У день миру хай змовкнуть гармати.
Розцвітають сади і поля.
Хай не плаче ні тато, ні мати.
В мирі живе вся земля.
Нехай цвіте земля у мирі, хай світлом сяє кожен день, щоб небо не ридало в сірі пожежі кулеметних сцен. Хай буде мир, не мрія тиха, а впевнена і чесна суть, без пострілів, без сліз, без лиха, нехай щасливо всі живуть, хай кожен дім, мов пісня щира, хай серце не тривожний дзвін. Ми створені для щастя і миру, не для розрухи, не війни. Хай діти грають у безпеці, в країні, де нема загроз, де в небі лише спів лелеки і не звучать дзвони тривог. Хай буде мир, не мрія тиха, а впевнена і чесна суть, без пострілів, без сліз, без лиха, нехай щасливо всі живуть, хай кожен дім, мов пісня щира, хай серце не тривожний дзвін. Ми створені для щастя і миру, не для розрухи, не війни. Не для розрухи, не війни. Не для розрухи, не війни. Хай діти грають у безпеці, в країні, де нема загроз, де в небі лише спів лелеки і не звучать дзвони тривог. Хай діти грають у безпеці, в країні, де нема загроз.
Ми за
Де в небі лише спів лелеки і не звучать.
Слава Україні! Героям слава!
Живуть. Не для розрухи, не війни.